І так, Шерідан. Стовідсотковий улюбленець малих танкістів або просто школярів, які переграли в танчики. Але проблема в тому, що ця машина в реальному житті, м'яко кажучи, не фонтан. Тягнути резину я тут не збираюсь, тому відразу переходимо до того, чому ця машина погана. Перший мінус — це його броня. Хоча давайте будемо чесними, як взагалі можна цю алюмінієву шляпу називати бронею, а? Другий мінус — це дуже повільна перезарядка, хоча калібр гармати тут досить солідний, аж сто п'ятдесят два міліметри, але до цього ми ще повернемось. Третій мінус — це надзвичайно низька дальність пострілу, півтора кілометри звичайними боєприпасами і два кілометри протитанковою керованою ракетою — це просто жах. Четвертий мінус — це габарити цієї машини, і п'ятий — її вартість. Ну ще я думаю, що можна шостим хуйнути те, що вона просто нікому не всралася в сучасних реаліях війни. Але тепер давайте перелічимо плюси цієї тачанки. Перший та, я думаю, найбільш популярний плюс цієї машини — це її просто величезна для легкого танку сто п'ятдесят два міліметрова гармата пускова установка. Маючи таку бандуру на легкому танчику, дуже легко можна розвалити якийсь бліндаж, окоп або навіть ворожий танк, тому що вага фугасної частини там досить солідна. Другий плюс цієї машини — це те, що вона авіадесантна, і третій — те, що може плавати. Четвертим же плюсом буде просто чудова динаміка, навіть як для легкого танку. П'ятим плюсом, я думаю, можна називати досить непогане оснащення в останніх модифікаціях, оскільки там є і тепловізор у навідника, і лазерний далекомір, і балістичний вичислювач, і інфрачервоні прилади для нічного водіння, коротше, все там є. Окрім того, гармата стабілізована в двох площинах і вогонь з неї може вести як навідник, так і командир. Але чому ж все ж таки машина мотлох? Та тому, що ця машина не може знайти собі абсолютно ніякого нормального використання. Тому що навіщо взагалі комусь в нормальній армії, а не коли твориться якась срака на фронті, легкий танк з гарматою калібром сто п'ятдесят два міліметри, коли є артилерія або звичайні танки? Хтось скаже, ну це ж круто, під'їхав, бабахнув, злиняв і все, коротше, всіх нагнув і всю війну виграв. Ну, можливо, у Другу світову така б стратегія ще спрацювала, але зараз, я думаю, твій танчик просто накриють ще на підході. Також не забувайте, що по колу він захищений тільки від куль калібром сім шістдесят два, навіть крупнокаліберний кулемет в бочину може його рознести. І габарити на маленькі, тобто якісь протитанкові керовані ракети, або навіть банальна автогармата з якоїсь Б М П може його пробити, оскільки фронтальне бронювання захищає тільки від гармат калібром до двадцяти трьох міліметрів, а там тридцятка. Та навіть якщо вона вас не проб'є, але ви будете їхати на цю Б М П і не дай Боже вона знесе вам гусеницю, вас просто розверне, а всередині Шерідана гірше, ніж Т сімдесят два. Та майже що по всьому танку розклали тридцять снарядів калібром сто п'ятдесят два міліметри. Якесь невдале пробиття, детонація і від Шерідана не залишиться взагалі нічого, тому що це просто алюмінієва коробочка. До речі, окрім гармати є ще спарений кулемет калібром сім шістдесят два та зенітний дванадцять сім. Також така позиція типу використовувати Шерідана у ролі Б М П не дуже сильно канає, оскільки десантного відділу немає. Звичайно, хлопаки можуть їхати на броні, але самі розумієте, що це ну не дуже безпечно та весело. Ні, ну це звичайно весело їхати на броні, але до тих пір, поки по танку не починає працювати кулемет. Але знову ж таки, навіщо потрібен цей Шерідан, коли танк може зробити все те саме, але краще? Банально, якщо буде працювати тридцятка від Б М П два, танк виживе, а ось Шерідан не факт. А знищити ворожу Б М П Або навіть танк, покласти кудись влучно фугасик та навіть їхати на броні, це все можна зробити за допомогою танку. Ви не подумайте, що я хейтер Шерідана, він насправді мені дуже сильно подобається, як мінімум візуально це дуже гарна машина. Плюс він їде досить швидко, плавати вміє, і для невійськових цілей досить цікава машина, але саме як військова техніка це мотлох. От просто ви б самі за свою волею сіли в таку алюмінієву бляшанку воювати. І не потрібно зараз приводити аналогію, що наші воюють на алюмінієвих радянських Б М П, вони на них воюють не від доброго життя. Але якщо нам якимось чином все ж таки передадуть Шерідан, гірше Леопарда один він в будь-якому разі не буде, це точно. На цьому все, бережіть себе та Україну. Переходь до телеграму, щоб голосувати за техніку на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.